Рухаємося далі нашим ефіром. Попереду у нас спілкування з військовим психологом. Тренажерки спорожніли. Після рейдів представників Т Ц К по спортзалах у Полтаві, Закарпатті, Києві і Дніпрі відвідувачі стали сторонитися клубів. Відео та фото порожніх залів в Одесі оприлюднив один із місцевих телеграм-каналів. Нагадаю, рейди по спортзалах розпочалися п'ятого грудня. Тоді в Ужгороді чоловіки у військовій формі роздали повістки відвідувачам та працівникам спортзалів. Згодом представників Т Ц К помітили у Дніпровському спортзалі, а у Полтавському терцентрі комплектування заявили, що у зоні їх посиленої уваги були чоловіки-переселенці, які не знайшли часу встати на військовий облік. У військкоматах такі рейди називають законним оповіщенням, а не посиленням мобілізації.
З нами на зв'язку Андрій Козінчук, військовий психолог. Андрію, вітаємо, добрий ранок.
Та, доброго ранку.
Чому така велика різниця між мобілізацією, яка була на початку війни в перші місяці, і зараз? Чому так мобілізація лякає, на вашу думку?
Та, того, що ну, тоді всі ті люди, які хотіли піти, вони ж пішли. А це не безкінечно.
Але багато і лишилося, багато лишилося, тому що чи то зброї не було, чи то місця не було.
Та ні, це хибна думка. Нема зброї, береш, я не знаю, лопату якогось розкаля.
Ну, багатьом на початку війни, погодьтеся, багатьом відмовляли. Це так, до слова.
Та, та ну, багатьом вимовляли, бо ажіотаж був дуже великий, просто надзвичайний.
От про це мова.
Та, і, і, і тоді було, ну, надзвичайно велика кількість бажаючих, що навіть ми не, не могли там всіх зарахувати. Це ж там накази поставити на довольствие, ці всі штуки. Зараз вже все, ну, прийшло до, до порядку, ну, багато людей е, загинуло, багато поранені або списані, я не знаю. У мене в батальйоні три дуже молоді хлопчики по шістдесят років звільнені, бо шістдесят років прийшло. От, і поступово, поступово воно проходить. І зараз же ж суть не в тому, що там люди не бажають, вони не знають, що їх очікує. У нас mm-hmm. досі оцей діалог, е, ну, бонуси, чого тобі треба йти захищати, крім високоморальних якихось патетичних речей, нічого немає. У нас досі, ну, термін служби не, не, не вказаний.
От, Андрій, відмінно ми якраз з вами і ведемо діалог, продовжуємо його не один ефір поспіль. А в який спосіб, наприклад, вас би, як військового психолога, залучили до вибудови цього діалогу і основних меседжів, щоб правильне було розуміння ситуації, а не ота висока мотивація, як кажете ви. Високомотивовані, вони вже всі на фронті з початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Як з населенням говорити, як з дорослим? Всі розуміють, про що йдеться, між тим вони тікають від представників Т Ц К. Між тим і досі не всі чоловіки зробили те, що належить громадянам України, не стали на облік.
На облік, так.
Як вибудовувати цей діалог?
Ну, бо ухиляється.
Е, необхідно, нам необхідно до того, як вибудувати діалог, нам необхідно змиритися з тим, що нам треба прописати правила гри. Бо зараз правило одне – йди воюй, все, більш нічого немає. Нам необхідно все-таки зробити терміни, умови, що якщо в тебе є фах, ти будеш йти за фахом. Нам треба змінити діалог навіть в навчальних центрах, тому що в навчальних центрах е, дуже часто ну, немає такого діалогу, ну, це пришвидшене навчання, воно дуже поверхневе. І тому зміна цього навчання також має бути, тому що всі, і, і, до речі, один із факторів для того, аби е, люди прийшли, нам необхідно, аби люди знали, що з ними буде після повернення. Я зараз про Міністерство у справах ветеранів, яке поки що не працює, там п'ятдесят відсотків штату не заповнено. І коли люди будуть усвідомлювати, я знаю, наскільки я йду часу, я знаю, що я буду робити, я усвідомлюю, наскільки це важко і наскільки це небезпечно, але я готовий піти, бо я знаю, що коли я повернусь, держава і суспільство будуть піклуватися про моє е, майбутнє. І поки що е, з одні, одна половина мене е, ну, так хіхікає від того, що люди тікають від тренажерних залів. А інша е, сторона не може їх звинувачувати, тому що це абсолютно нормальна реакція психіки людини на е, такий, ну, е, так.
На непрописані правила, як ви говорите.
Тому що ну, ти не знаєш, що з тобою буде.
Дякую, Андрію.